Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Мирного, спокійного дня вам. Сьогодні я хочу вам розказати і показати, як ростуть мої укорінені томатні пасинки. Хочу поділитися своїм досвідом вирощування урожаю саме з укорінених пасинків помідорних. Так, ось тут в коробі я посадила укорінені пасинки. От, подивіться, які вони зараз. Вони вже досить таки гарно розростаються. Коли пасинкувала помідори в теплиці, то кілька найбільших пасинків я поставила на укорінення. Отут баночки в мене стоять, баночки вже порожні, треба їх прибрати. А укорінені пасинки я висаджувала. От найперші пасинки, які я висадила, зараз ось такі. Вже треба ставити кілочки. Поставимо кілки зараз, я їх попідв'язую. Так, от, і тепер подивіться, що важливо. Так, давайте так до кінця покажу. Оті тільки недавно висадила, ще вони такі покручені, вони ще не вирівнялися, але то не страшно. Головне, що вони прижилися. От, оцей треба трішечки нагорнути на нього землі, тому що коренева система відкрилася. Ну, це в нас наслідок того, що були дуже дощі. У нас чотири дні йшов дощ і трішки тут повимивало, не страшно. Це все можна впорядкувати. Так. Тобто я вам хочу показати все тут, як то кажуть, і плюси, і мінуси отакого вирощування, показати все, що тут відбувається. От. Е, є у мене кілька пасинків, які мали вже завість, отакі невеличкі помідорчики, і я їх не обривала, я їх так і посадила в землю. Тепер подивіться, от вони ось тут є. Це вони не тут зав'язали, вони ще оці помідорки зав'язали тоді, коли стояли в стаканчику, в банці з водою. Ось, бачите, ось вони. І ці помідори я не обривала. От я справді хочу подивитися, що з того всього вийде. Побачимо. Результат будемо дивитися з вами разом. Так. Шановні мої глядачі, пройшло трошечки більше тижня. Продовжую своє відео про вирощування помідорів з пасинків. От, подивіться, як тепер ростуть мої помідори. Трішечки я прогавила деякі моменти. О, тому помідори розрослися. Знову ж таки, важливо позабирати всі зайві пасинки. Ось вони, ось, бачите, ось. В пазусі листка пасинок. Вони виснажують рослинки, тому їх прибираємо. Нижнє листя також стараюся позабирати. Ось так, відкритий стовбур, бачите? От, подивіться, оця рослина як розрослася. Знову ж таки, пасинки. От прогавила, прогавила момент. Подивіться, який пасинок довгий, а він виснажує рослину. Його не треба. Його не треба. Прибираю. Все. Ще один пасинок. От, подивіться. Там унизу. Прибираю. Все. Все, все повністю прибираю. Ось так. Стебло Так, тепер тут знову ж таки пасинок, бачите? От. Так, ну і тепер, о, рослини потужно пішли в ріст, розростаються. Зараз я його підв'яжу, цей, цей помідор. І не лише цей, і оці так само. Так, подивіться, знову ж таки, оця рослина. Хочу ще на прикладі оцього помідора показати. Бачите, він вже, він вже роздвоїв стебло. От, зараз, зараз, як так краще, щоб було видно. О, він вже стебло роздвоїв. От. Я не встигла вчасно прибрати пасинок, і тут пішло роздвоєння стебла. Бачите, я вже не буду його прибирати, хай так і буде. От єдине, що оцей дріб'язок я забираю. Бачите, от. О! А отут стебло вже роздвоєне, але і тут є цвіт. І тут є цвіт. Тому я вже так і залишу. Не буду я вже його занадто сильно обрізати, я його залишу. Побачимо, який буде результат. Побачимо. От така сама е, ситуація і з оцим помідором. Бачите, і з оцим томатом. Подивіться, стебло роздвоїлося. Я вчасно обрізку не зробила, і тут же сформовані плоди є. От, і тут дуже гарна китиця, китиця здорова. Не буду прибирати. Залишаю помідор саме в ось такому вигляді, як він є. Лише трішечки відкрила стебло знизу. Так, підв'язати треба. Ось тут і отут підв'язати. Так, ну тепер я вже причепурила, помі... О, кажу, причепурила, і далі бачу, що ще не все причепурила, вже рукою просто відриваю і все. От, як то воно є, ніби пильнуєш і все одно десь щось не побачиш. Так, але в загальному помідори причепурила, є вже зав'язь на деяких кущах. От. От, так, отут видно, що гарний помідорчик. О! Так, є вже зав'язь, то є добре. Ось тут є також зав'язь. От гляньте, всі вони різної форми, тому що я їх, е, я їх забрала з різних кущів. В теплиці в мене є е, помідори гібриди, там різної форми вони є, і сливочки є, і великі салатні. Ой, так само тут помідори різної форми. Так, пообстригала. Ну, оці, бачите, набагато вищі, набагато краще виглядають. І тут я вже досаджувала іншими пасинками, вони набагато менші, менші, молодші за віком, скажімо так. О, знову ж таки, подивіться, говорю, говорю. І щойно побачила. Ось ще один пасинок, його не треба. Во. Так, добре.
Так, ну от тепер вже справді причепурила, тому що підстелила солому. Так, ну і тепер висновки на ось такий період росту моїх укорінених пасинків. Так, подивіться. Найперші пасинки, які я посадила, гарно пішли в ріст, рослини потужні. Рослини вже от, е, формують зав'язь. Добре. Так, тут все добре. Тепер, отут в мене друга хвиля укорінених пасинків. Ну, тут вже є свої моменти. Все-таки, якщо росли, якщо пасинки потужні, високі, вони також дуже гарно підуть в ріст. От, ось, вони прийнялися, все добре. От, далі. Ще один момент. Також, я думаю, що він піде в мінус. Беремо це до уваги. Мала я два пасинки, які дуже гарно укорінилися, але на яких вже була зав'язь. Плоди були невеличкі, вони мали, ну, такі були більші, як квасолина, більше, як квасолина, але вже був сформований плід. Подивіться. Отут один, от, один отакий пасинок, бачите, два плоди. Так, ну і тепер шукаємо його вершечок. Ось він. І другий пасинок також. Ось такий великий плід, досить таки вже великий. Подивіться, ось він. Бачите? І шукаємо його вершечок. До речі, деякі пасинки укорінені я висаджувала вже з цвітом. От, на них був цвіт. Але у таких е, пасинків, що мали плоди, було лише оцих два. Так, висновки. Не варто, тому що подивіться, що виходить. Рослина весь е, свій потенціал, всю силу потратила на те, щоб дати оцим плодам визріти. Що тут? От, бачите? Вона не розвивається. От, подивіться, не видно, щоб рослина пішла сильно в ріст, вона просто всю свою силу тратить на форм... на дозрівання, на дозрівання оцих помідорів. Так само і тут, бачите? От. Всю свою силу рослинка тратить на те, щоб оцей помідор визрів. Тобто беремо на, до уваги на майбутнє, що якщо на укорінених пасинках вже зав'язався плід, його варто видалити. Тому що е, якщо ми висаджуємо такий пасинок, всю свою життєву силу, всю свою життєву енергію рослина буде направляти на те, щоб просто дати дозріти оцьому одному або двом помідорам. А цього нам не треба. Нам таки треба, щоб помідори дали більший урожай. От, бачите, для прикладу, як тут, подивіться. Китиця і зав'язь. Ось.
До речі, я пригадую, як я колись розказувала про розсаду, про те, що я люблю розп... вирощувати розсаду свою, а не стараюся не купувати на ринку. Не раз було таке, що на ринку продають розсаду, вже також є сформовані плоди. І як продавець гарно переконує про те, що ой, подивіться, ви вже будете мати помідори. Садіть, поливайте і все буде добре. Шановні мої глядачі, саме для того я і посадила оці пасинки, щоб показати оцю ситуацію. Рослина не буде гарно розвиватися, якщо ми її висаджуємо в ґрунт з уже сформованою зав'язю. Ще якщо є невеличкий цвіт, ну, є надія на те, що рослинка буде закладати плоди. Але якщо ми висаджуємо рослину з уже зав'язаними помідорками, от, вона тоді буде всю свою силу тратити на те, щоб оці помідори гарно розвивалися. А гарного росту така рослина вже не візьме. Але тут ще є одне важливе уточнення. Я говорю про те, що може бути рослина з відкритою кореневою системою і закритою кореневою системою. Тобто оці пасинки мали відкрите коріння, і їм потрібен час на те, щоб рослина прижилася. Так само на ринку ми купляємо розсаду, коріння відкрите. І якщо ми купляємо розсаду з уже зав'язаними помідорчиками, то рослина буде тратити час і на те, щоб прижитися, і на те, щоб сформувати оці помідорчики, і вона буде відставати в рості. Але якщо у нас своя розсада, розсада росте у відеречках, коренева система гарно закрита землею, і наша розсада уже сформувала плоди, то такого відставання в рості не буде, тому що ми обережно, акуратно, перевалкою рослину разом з грудочкою землі просто пересаджуємо на грядочку. Рослина одразу дуже добре йде в ріст. Їй вистачає сили і сформувати оці плоди, які вона вже зав'язала, і їй вистачає сили на те, щоб далі закладати цвіт і далі гарно йти в ріст. Так, але кажу, це є мій досвід. Що знаю, те вам показую і про те розказую. Так, ну наразі мої помідорки ростуть ось так. Побачимо, який буде далі результат, тому що попередні роки я вирощувала помідори з пасинків лише в теплиці. І дехто з глядачів мені писав, толку з того не буде, урожаю не буде. В теплиці був гарний урожай, я про це показувала минулорічне відео, помідори були. І не один, і не два помідори. Як мені одна глядачка написала, буде один чи два помідори і все. Ні, помідорів було багато. Але от ще, саме для того, щоб їх було багато, от потрібно зробити отакі Речі. Потрібно позабирати лишні пасинки, позабирати нижнє листя, дати можливість рослинам гарно піти в ріст, звичайно, що і підживка, і так само захист. Тобто, чим обробляю оті помідори, так само в той самий день я обробляю і оці помідори. От, захист від хвороб, від шкідників. Ну і ще одне от уточнення, щоб не було одного чи двох помідорів, так як на оцих в мене рослинках, просто не висаджувати пасинки, на яких є вже маленька завість. Помідори з укорінених пасинків стараюся формувати в одне стебло. Ну, якщо вже рослина гарна, потужна, добре пішла в ріст, то, звичайно, що можна формувати і в два стебла. От. Підв'язую, щоб рослини не заламувалися. Прибираю нижнє листя і хоча б два рази на тиждень прибираю всі пасинки, щоб рослина не на них витрачала свою силу, а на закладання цвіту і на формування завязі. Так, добре, на сьогодні у нас все. Рослини гарно розростаються. Через деякий час знову зроблю відео і покажу вам, як у нас тут все відбувається. А сьогодні дякую вам за перегляд. Щиро бажаю вам, хай ваша праця приносить вам лише задоволення і завжди радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.